Шановні друзі, я вітаю вас усіх любов'ю Господа Ісуса Христа і запрошую вас разом прочитати слова із вічного Євангелія. Євангелія Луки, другий розділ, ми читаємо із першого віршу ось такі прекрасні слова. Коли ж народився Ісус в Вифлеємі юдейськім, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений юдейський цар, бо ми на сході бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Шановні друзі, нам усім відома ця історія про народження Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Нам відомо, і ми читаємо не раз ці речі, і чуємо ці речі, що десь далеко на сході мудреці, мудрі, гарні, розумні люди дивилися за небом, за зірками, і їм Бог відкрив про народження царя юдейського, про народження Ісуса Христа. І для мене є приємно це сказати для всіх нас, що ці люди далеко, десь на сході, як узнали, що народився Ісус, прийняли велике гарне рішення у своєму серці прийти і поклонитися народившимся Ісусу Христу. І для нас ця річ є приємна, а друга річ, вона є неприємна, що на велике здивування жителі Єрусалиму, жителі Іудеї, навіть жителі самого Вифлеєму, говорили багатьом людям про ці речі. Проповідували, звіщали, що народився Ісус, але ніхто з них не прийшли поклонитися народженому. Для нас це є дивина. Люди розумні, мудрі, віруючі люди, релігійні люди. Багато кому вони про це говорили. Багато перед ким вони хвалилися. Говорили, що чекають народження Ісуса, народження Месії. Багато було проповідей, багато було синагог, багато було раввинів, багато було, які проповідували, і багато було, які слухали. Багато кому вони звіщали цю велику правду про народження. А коли прийшов час народження Ісуса, вони нічого про це не знають. А коли прийшла пора узнати про народження Ісуса, як вони почули, то вони цю річ не прийняли. Але люди, мудреці далеко на сході, прийняли це велике рішення прийти, знайти Ісуса народженого і йому поклонитися. І в цій історії ми бачимо ці дві речі. Були люди, які нічого не знали про народження Ісуса і йому не поклонилися. Були люди, які знали про народження Ісуса і йому не поклонилися. І були люди, які узнали про народження Ісуса і прийшли і поклонилися. І були готові заплатити любу ціну, щоб прийти, знайти місце народження Ісуса і йому поклонитися, його вшанувати, і його, друзі, прославити.
Для нас це має сьогодні значення, велике значення, в числі яких людей ми є сьогодні з вами, друзі. Чи в числі тих людей, які нічого не знають і не шукають Господа? Чи в числі тих людей, які знають і говорять, і іншим проповідують, в числі релігійних людей, але не поклоняються Господу Ісусу? Чи в числі тих мудрих людей, які десь далеко на сході, далеко були від Єрусалиму, далеко були від Віфлеєму, але були готові лишити все на якийсь час і прийти і вшанувати того, хто народився, Господа нашого Ісуса Христа. Оце бажання, яке породилося в серці мудрих людей, побачив сам Бог. Я думаю, що навіть і Бог дав це бажання для цих людей, і Бог був готовий прямо там уже допомогти їм. Бог на небі відкрив їм зорю. І був знак з неба від Бога, і сам Бог допомагав, сам Бог супроводжував, сам Бог вів цих мудрих людей. Вони йшли якийсь час, і зоря їх провадила, вони бачили її, вони йшли за нею. Дивна річ, що ніхто тої зорі більше не бачив. Люди, які були мудрі, які шукали, вони бачили ту зорю, і вони йшли за допомогою тої зорі. Зоря вела правильно, але на дорозі до Віфлеєму у них було велике місто Єрусалим. І прибувши до Єрусалиму, вони на якийсь час залишили зорю, прийшли до Ірода, до дворця Ірода і розкрили свої секрети, свою таємницю, що ми в числі тих людей, ми йдемо, шукаємо Сина Божого, царя Юдейського, хочемо його вшанувати, йому поклонитись. І вони своєю новиною збентежили всей Єрусалим, самого Ірода, царський дворець. І була величезна дивина і таке занепокоєння всіх жителів Єрусалима, що родився цар юдейський, родився Месія, а ніхто з юдеїв, ніхто нічого не знає. І, друзі дорогі, коли побачили ці люди, що ні Ірод, ні жителі Єрусалиму, ні книжники, ні фарисеї, ні садукеї, ніхто із іудеїв не знає про народження Ісуса, ця річ мудреців не смутила. Можливо, когось би смутила, їх не смутила. І коли вони вийшли із будинку чи дворця Ірода, вони побачили, що зоря, яка їх проводила, вона чекає їх. Чекає їх. Вони зраділи і пішли далі за зорею, щоб вшанувати народженого Ісуса. Послухайте, друзі, для нас це є великий урок, щоб ніякі, друзі, ніякі іроди, щоб ніякі фарисеї не смутили нас. Вони не смутили мудреців. Їх не здивувало те, що ці нічого не знають, що вони не йдуть і що вони не поклоняються. Вони мали ціль в серці вшанувати Господа, вшанувати народження царя Юдейського. І вони трималися своєї цілі, і вони досягнули своєї мети.
Коли прибули до Вифлеєму, це невеличке містечко, небагато будинків, небагато людей. Це не була багата хатина. Вони прийшли і зупинилися біля хатини, над якою зупинилася зоря. Вони вірили Богу. Це були мудрі люди. Вони довіряли зорі. І війшовши в будинок, вони побачили Марію і немовля. Їхні серця, написано, вони зраділи, вони серця відкрили. І це дорослі люди, мудрі люди, які заплатили величезну ціну для тої справи, написано, вони впали на землю до ніг Ісуса, до ніг немовляти. І, впавши, поклонилися Йому. Вони визнали Його Господом свого життя, царем над усіма царями. Дорогі друзі, для нас є алегорія. Релігійні люди, атеїстичні люди, безбожні люди, іроди, фарисеї і мудрі люди, котрі поклонилися народженому Ісусу. В числі яких людей є ми. Хай нам Бог усім поможе, щоб ми були мудрими людьми. Чи ми близько Єрусалиму, чи близько Вифлеєму, чи ми є далеко. Хай буде в нашому серці бажання від Бога прийти, поклонитися Ісусу. А як буде потрібно, сам Бог нам пошле і дасть зорю.
Вірую.